Прапор кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана здійнявся у київському парку «Доброволець». Символ кримських штурмовиків тепер поруч з іншими стягами добробатів, які боронили та боронять Україну вже 10 років.
Зараз наші молоді воїни, кримські татари, громадяни України, вони допоможуть, щоб цей прапор теж був піднятий і був в одній низці зі всіма іншими прапорами.
У День українського добровольця Україно-азербайджанське братерство відзначило бійців 48-го окремого штурмового батальйону за відвагу та мужність. Голова організації Відаді Ісрафілов вручив ордени за підписом полковника Нацгвардії Віктора Толочка. Ісрафілов привітав кримли зі святим місяцем Рамазан та наголосив, що чекає на якнайшвидше повернення Криму.
Кримсько-татарському батальйону Ленур Іслямову. Вітаємо їх з сьогоднішньою свято. Я бажаю їм перемогу, обов'язково переможе. І я ще раз хочу підчеркувати, щоб, дай Боже, слідуюче наше свято було в нашому Криму, в Бахчисараї.
Спасибо азербайджанским братьям за эту награду. Для нашего батальона имени Номана Челебиджихана это будет очень важно. Она будет у нас в Крыму в музее.
Серед нагороджених захисників були представники Азербайджану, тимчасово окупованої Ічкерії та Грузії, які стали на захист України. Відзначили й голову Меджлісу Рефата Чубарова. Привласнювати нагороду він не збирається, каже, що передасть орден до музею спротиву Криму. За його словами, він буде символізувати єднання всіх людей в Україні.